Ти будеш кажеш?
Все.
Кажеш?
Да. Ото у нас дерева. Оце у нас сучки. А ото там головна дорога. Не головна, а другорядна дорога. То також трава. Тут також трава. І тут, і тут все було все.
І ось тут. Два.
З- Все.
А ти я спрацює. Тато і дідо ось там киточки.
Все, пішли ми. Тато Антон пол- валив всі ці дерева.
При- О.
Це все. Ну, я залізу сюди. М.
Кажи second part.
Ну, це случай. От то це повалили.
А, ївення.
Там сучки, там де ми. І оце все трактор посуне туди.
Ага.
Тут
У.
Все, Матвій, йди. Ми заново знім... далі продовжуємо знімати.
Third part, так?
Ні. Ми случайно зараз. Дідусь Миколай, Тарасик і Антончик.
Ой.
Машина тут є. І тут все це треба мучитися і робити.
І ось тут є chainsaw. Ви ось тут.
М.
А низ? І да. І гато ось там.
Ти можеш інтерв'ю теж взяти.
Матвійчику,
М?
тобі нравиться, що ми тут працюємо?
Так.
А ти багато щось робиш?
Ді.
Ти що трошки какуніся?
Так.
А що ти тут любиш робити?
Гратися.
З чим?
Палки.
І що з ними робити ти робиш?
If є просто like це, or велике дерево, я просто можу робити просто музику.
Музика така. Пам-пам-пам. Пішли сюди далі.
Be careful with the chainsaw.
М. Інтересно, це все буде дивитися через 30 років, якщо так бу- вийде. Помахай.
Hello?
А ну діда інтерв'ю бере.
Дідусю, як тобі тут працювати на Антоновій фабриці?
Ні, ні, неправильно каже.
Сімейній товарницькій фабриці.
Каже на наші.
На нашій фабриці.
О, дуже добре.
Ти стомлюєшся десь колись?
Дуже. Ну, стомлюється, а чого ж не стомлюватися?
Добре.
Ай.
А що ти любиш про це місце?
Е?
Що ти любиш про це місце?
Ну, буде тут все файно. Ви працюєте ударно. О, молодці. О, Даве- е, Давидик, Матвійко, Тарасик. Матвійко взагалі дуже працює гарно.
Добре.
Добре.
Тепер я інвентую.
А що я тебе вдарив, Матвійчику?
Тепер я.
Так.
Тепер я.
Я тебе інтерв'ював. Чи ти хочеш тата?
Так, хочу.
Я буду задавати питання, ти знімай. Антон.
Ні, я роблю. Антон. Е, ти любиш працювати ось тут?
А то знімається?
Так.
А?
Любиш?
А, без мікрофон де. А.
Мікрофончик.
А. Так. Я тут дуже люблю працювати. У мене навіть краплі йдуть трошки. Я спотів. А Ну, чекай, питання задає. Давай, питання задавай.
Е, що? And what's your favorite part робити ось тут?
Так, відповідь. Е, моя найулюбленіша частина це тоді, коли ми всі разом працюємо і ви дуже гарно все робите. Е, коли ви м, зацікавлені, це моя найсама любиміша частина тут.
Добре. А, а, ні, а, а,
Давай, стоп, давай, чекай. Чекайте тако. Давай.
а кі, а кі, коли я люблю про- Worker.
А, саме найкращий працівник? Окей. Тут є е, два найкращі працівники і два суперкращі працівники.
Угу.
Два найкращі працівники це Тарас і Давид, а два супер найкращі це дідусь і Матвій.
Дякую, дякую, дякую. Тепер пішли на діду до Таясика. Та яс.
Так.
Що ти будеш ро- А, щ- а ти. М.
Давай, давай, давай.
Що ти будеш робити?
Я що я роблю?
Угу.
Я носю дрова.
No, job. What's your favorite job?
Uh, my favorite job is going away from a job.
Українською.
Моя любима, моя улюблена робота це йти з роботи.
Okay, okay, nice, nice.
Українською.
Hmm.
Так, а ну зніми, дивись, дідик трактор тягне.
Do you know what is the biggest word? The
Давид, Давид, зніми, дідик трактор тягне. Ну, дивись.
uh, me.
Інтерв'ю зупинилось і переключаємось на дідуся тракт. Дідусь the Tractor.
Das. Das.
Я їсти, братани.
Це друга година, чи не?
Нема їсти.
Це друга година.
Кінець закінчуємо.
Все, до побачення.
Інтерв'ю закінчилося
Me.
Все, закінчую.
на роботу.
Пока.
Дай мені чоботи.
Кажи пока.
Пока.
Ти кажеш.
Так, arrivederci.
Пока!
Дідусь.
Пока-пока.